Дні України в місті Ганновері. Тут дуже багато різноманітних локацій, різних, різних, різних. І ось одна з локацій, почали співати ансамбль, почали співати пісні. Хочу, аби ви послухали, яка атмосфера українська зараз в Ганновері. Вже другий день поспіль. До Дня Незалежності України. Вчора до Дня прапора України були заходи. Зараз намагаються, я так розумію, включити колонку.
Послала мене мати до Дунаю Ой, послала мене мати до Дунаю пусти брати. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Чи брала, чи не брала, з парубками простояла, чи брала, чи не брала, з парубками простояла. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Як ж мене мати била, щоб я пізно не ходила, щоб я пізно не ходила, щоб я хлопців не любила. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Я ж нікого не любила, тільки Петра та Данила, тільки Гриця та Степана, ще й чорнявого Івана. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Та й мене Гриценька за батько та телицю, батько та вода.
І якби дома не була!
Якби дома не була, Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Послала мене мати до Дунаю пусти брати, ой, послала мене мати до Дунаю пусти брати. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, як сильна вода на краю, на краю.
Це Німеччина.